Запрошуємо вас стати учасниками подій та пройти шлях від давньоримського Римку до Голгофи.
Проходит большое мероприятие. Это пасхальная реконструкция. Мы восстанавливаем последний день жизни Иисуса Христа. У нас на данный момент 6 сцен, где актеры готовились, около 300 актеров приблизительно. Все участвуют. Это большой праздник. Мы верим, что этим событием мы не только говорим о смерти и воскресении Иисуса Христа, мы верим, что это дает надежду и нам, как украинцам. Я центурион, то есть это офицер в римском легионе, который был язычником, но в процессе, когда он видел, как страдает Иисус Христос, как умирает, впоследствии он признает его Богом.
Прокураторе, дозволь мені сказати про людей, які зібралися біля воріт твоєї резиденції.
Про людей? Усі люди вже тут.
Я Понтій Пілат. Це така досить суперечлива фігура. Чому? Тому що це був намесник або намісник римського імператора в Іудеї. Це як сучасний губернатор. І коли до нього привели Ісуса Христа, він мав прийняти рішення щодо його майбутньої долі. І він не хотів вірити тим звинуваченням проти Ісуса, які висувалися. Але під тиском правлячої верхівки Іудеї він був вимушений віддати його на розп'яття.
Так все ж таки, ти цар іудейський? Ти кажеш, що я цар. Ця людина безвинна. Існує ж у вас звичай, щоб я одного відпускав вам на Великдень.
Я граю дружину Центуріона. Це римський сотник, який керує римською армією, легіонерами. У мене дуже античний такий образ, детально продуманий від фібул, які кріплять туніку верхню, до речі, з натуральної вовни домоткану, до зачіски, коштовностей античних і до взуття. Сьогодні моя задача сказати чоловіку, що наша дитина захворіла, будь ласка, ти на такій посаді, чи можеш ти звернутися, я вже не знаю, що робити, як мама, Звернись до пророка із Галілеї і приведи його до нас додому. Він мене, звичайно, відсилає додому, що йди молись, жінко, всім богам, я пришлю лікаря, і він собі робить свою далі справу. І коли вже воїни підводять Ісуса до Голгофи умовної, то я прибігаю вже з дитиною і показую вже свідоцтво того, що нашу дитину зцілив цей Ісус.
Мій образ зображує римського легіонера, який в Іудеї в той час, коли відбувалися події пасхальні, приймав участь у супроводженні Ісуса Христа до міста Страти. Більшість речей це або колись куплені і перероблені так, як щоб вони відповідали нашим реаліям археологічним, або спеціально зроблені по тим археологічним знахідкам. Меч там в мене, наприклад, по кримським знахідкам, кінжал Пугіо також там по кримським знахідкам з Херсонеса.
Ми хочемо, щоб наші діти, і не тільки діти, і дорослі також, вони знали не просто за традиціями, які роблять в кожній родині, а щоб знали глибокий зміст цього свята, що це Іісус Христос, який віддав своє життя, помер на хресті, але воскрес третій день. І зараз ми маємо спасіння у Ісусі Христі.
Одежу його, кидаючи жереб.